Добрий вечір. Я Тетяна Клименко. Сьогодні в серії дванадцять відтінків білого пропоную дослідити стихію ефіріум. Тема «Білий резонанс. Дорога, що говорить». Подивіться на цю вечірню дорогу. Вона здається порожньою, але насправді вона наповнена спогадами, енергією, резонансом всіх, хто нею проходив. Кожна дорога – це жива пам'ять. Вона зберігає відбиток кожного кроку, кожної емоції, кожної думки, що супроводжувала тих, хто з нею йшов. Це і є стихія ефіріум, білий резонанс, невидима вібрація, що об'єднує нас з нашим справжнім «я», з тим, ким ми були і ким ми є зараз. Ці нерівні лінії не просто знаки зношення, це шрами досвіду дороги. Вона бачила радість першого побачення, сум прощання, надію на новий початок. Коли ми повертаємось знайомим шляхом, дорога розмовляє з нами не словами, а резонансом, енергетичним відгуком через стихію ефіріум. А зараз коротка медитативна практика. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Відчуй, як твоє тіло розслабляється. Дих, видих. Плечі опускаються, дихання стає природнішим. Згадай дорогу зі свого життя. Просто згадай, не аналізуй. Можливо, це дорога дитинства або шлях до когось важливого.
Відчуй її під ногами, її фактуру, її тепло чи прохолоду. Чи є там асфальт, чи це камінна дорога, чи земляна стежка. Відчуй її енергію. Це як невидимі нитки, що з'єднують тебе з усіма, хто цією дорогою ходив. Що вона каже про те, ким ти був, які мрії несли твої кроки? А що каже про те, ким ти зараз є? Як змінився твій крок, твій погляд? Дорога пам'ятає все. Твою радість, твою печаль, твої надії. І вона завжди готова нагадати тобі про твою справжню суть. Зроби один глибокий вдих, відчуй цей білий резонанс і повертайся до цього вечора. Зустріч у серії дванадцять відтінків білого – це про пошук себе через резонанс зі світом. І дороги – одні з найкращих наших співрозмовників. Кожен крок, який ми робимо, залишає відгук у світі. І цей відгук завжди готовий нагадати нам, хто ми є насправді. Ключова фраза сьогодні – білий резонанс – це відгук, що веде тебе до себе. Дорога – це живий свідок нашого «я є». Навчившись її слухати, ми краще розуміємо свою справжню природу. Тож, бережіть свій внутрішній резонанс, а ми з вами побачимось у наступну середу о восьмій.